Вітання всім! Пропоную вашій увазі майстер-клас, як створити Google сайт і, зокрема, електронне портфоліо викладача з допомогою Google сайту. Адже портфоліо – це відображення всіх досягнень, успіхів і траєкторії руху будь-якого педагога, будь-якого педагогічного працівника. А електронне портфоліо можна створювати з допомогою різних ресурсів, Google сайту, Blogger, Wakelet тощо. Сьогодні покажу, як створювати Google сайт і покажу приклад власного створеного портфоліо. Google сайт – це зручний інструмент для створення портфоліо, зокрема викладача, де можна додати документи, фотографії, посилання і багато іншого, надавати доступ спільного користання тощо. Для того, щоб створити Google сайт, потрібно зайти в диск, ваш Google диск, тобто для створення Google сайту необхідний обліковий запис Google. В середовищі тут в диску, в лівому верхньому куті натисніть кнопочку «Плюс створити». В меню опустіться до значення «Більше» і в «Більше» знайдіть Google сайти. Вас перенаправить на сторінку конструктора Google сайту. Звичайно, що ви можете змінити зовнішній вигляд сайту згідно своїх потреб. Спочатку сайт має певну назву і основна сторінка має певний заголовок, вони можуть не співпадати. Ну, наприклад, я назву сайт портфоліо, а сторінку назву електронне портфоліо. Електронне портфоліо. Ви бачите, що коли я починаю вводити текст уже в полі заголовка, можна вибрати шрифт, яким я буду це вводити, можна вибрати розмір шрифту, виділити жирним, підкресленим тощо цей текст. Можу по-різному розмістити посередині, там, з лівого краю, з правого краю тощо. Крім того, на заголовок сайту, крім того, можна вибрати, змінити ось це тло сторінки, заголовку сторінки, можна додати це, завантажити якесь фото з вашого пристрою, але простіше виберіть і можна із зображень, пропонованих системою, обрати собі те, яке підходить вам найбільше, змінити.
Перед тим, як показати, що можна, як наповнювати можна сайт, давайте звернемо увагу на верхнє меню, верхній рядочок навігації. Є, звичайно, кнопка, що вперед-назад, тобто те, що ви щось створили, вам не сподобалося, можна повернутися назад. Є кнопка попереднього вигляду, тільки на вже опублікований сайт. Так, попереднього вигляду, щоб видно було, не було цієї режиму редагування, було як побачить відвідувач сайту. Є скріпочка посилання, але поки що вона не активна, бо ми ще сайт не опублікували. Є людина з плюсиком, це надавати доступ іншим користувачам, тобто, адже ви можете створювати чи то портфоліо, чи то якийсь там сайт методичної комісії, якоїсь іншої групи, з учнями можна створювати сайт як результат проєктної роботи. І тому можна додавати співкористувачів, співнаповників сайту. Тобто ті, хто будуть так само наповнювати контентом, крім вас. Далі тут в налаштуваннях є, як буде знову ж таки виглядати. Навігацію можна зверху, можна збоку, інші інструменти перегляду, зображення бренду тощо. Далі є три вертикальні, тут так само є історія версії, копію сайту, порушення, довідка, ознайомитися тощо. Для того, щоб створити сайт і вже потім пізніше наповнювати, нам потрібно його опублікувати. Для цього є кнопка «Опублікувати», такий прямокутник блакитний у правому верхньому куті меню. Нам треба дати назву нашому сайту англійськими символами або цифрами, символами. І крім того, ця назва має, не повторюватися, має бути унікальною. Тобто, от ми почнемо, наприклад, вводити якусь назву, я так коротко пишу порт, наприклад, поки що. Зверніть увагу, поки що у мене рамка веб-адреси сайту червоного, тобто такий сайт уже існує. Зазвичай в такому випадку додаються якісь літери, якісь цифри, наприклад, поточна дата. І тоді, коли рамка веб-адреси сайту синя з пташечкою, і крім того з'являється отака кнопка «Ще раз опублікувати» активна, тоді така адреса підходить і вона є унікальною. Крім того, можна, поки ви ще наповнюєте сайт, отут прапорець натиснути, просити загальнодоступні пошукові системи не показувати мій сайт. Тобто, поки там ви будете його наповнювати, то щоб не показувалося, не публікувалося в інтернеті, потім цю пташечку можна зняти. І ще раз треба натиснути «Опублікувати».
Можна переглянути опублікований сайт, але сигналом того, що ваш сайт вже опублікований, є поява такого трикутника зі спадним меню в кнопочці «Опублікувати». Тепер як сайт можна наповнювати контентом і чим це? Коли сайт опублікували, тоді вже кнопочка скріпка активна і можна вже посилання комусь давати. Як можна наповнювати, яким контентом можна наповнювати сайт? Можна ввести текстове поле, будь-який текст, заголовок, знову ж таки можна вибирати шрифт, вибирати тип виділення тощо. Далі можна вставляти зображення. Коли ми додати це, завантажити з комп'ютера, виберіть з диска зображення, додам швиденько з комп'ютера. Так. Далі можна вставити якесь посилання, якусь цілком якусь там, наприклад, сторінку. От, наприклад, посилання на блог можу вставити. Натискаю це «Вставити», сюди додаю посилання. І воно ще пропонується, чи цілу сторінку показувати, чи, можливо, тільки попередній вигляд вставити. Я хочу тільки попередній вигляд. Далі ви можете регулювати, який контент ви можете вставляти. Чи це буде зображення з підписом, чи це буде два зображення з підписом, тільки зображення, три зображення з підписом тощо. Далі можна додати групу, яка згортається, якщо у вас там якийсь об'ємний матеріал, щоб воно візуально було привабливішим, воно буде згортатися. Тут текст, і це, що воно буде ось так тут, де забиратися цей текст, видно тільки заголовок. Можна додавати зміст, можна додавати карусель зображень. Це коли ви завантажуєте чи вибираєте з диску, знову ж таки, дивлячись, як у вас є якісь зображення, зокрема, для того, щоб вони горталися при перегляді користувачем уже. Так, цю карусель тут можна підписати, там щось сказати тощо. Якщо вам треба розділити, щоб воно візуально відділялася одна інформація від іншої, можна використати роздільник або розділювач ширший. Далі можна додати сторінки в соціальних мережах, тобто ви вводите посилання і там зазвичай значки відображаються автоматично, якщо це там Facebook, якщо це там YouTube тощо.
Далі заповнювач, тобто таке поле, де ви можете знову ж таки додати якусь свою макет, свій зображень там, чи якихось текстів. Відео з YouTube, календар, карту, документи, презентації, таблиці, форми, тобто все з додатків Google, по суті, воно пов'язане, інтегроване, і воно можна додати. Єдине, що якщо додаєте документ чи презентацію, звертайте увагу на доступ. Ваші користувачі, які будуть переглядати ваш сайт, щоб бачили той документ, ту презентацію, необхідно надати доступ, спільний доступ, перегляд там для всіх, так, хто має посилання, для всіх. Далі, крім цієї основної сторінки, звичайно, що можуть бути ще інші сторінки і інші підсторінки. Тобто ви можете додати якусь сторінку, наприклад, не знаю, там, інформація. Так? І тепер з'являються вже дві сторінки у вас, от потрапляє одразу на новостворену сторінку. Тепер, і крім того, сторінка ще може мати підсторінку, натиснувши біля потрібної сторінки крапочки справа, можна ось додати підсторінку, наприклад, там про мене. Готово. Тоді воно в загальній навігації. Якщо ми додаємо сторінки, зазвичай вони тут з'являються, і якщо сторінка має півсторінку, то біля назви сторінки буде такий кутик і одразу випливати ось ця сторінка. Тобто будь-яку інформацію можете доповнювати свій сайт спільно з кимось, міняти якісь певні варіанти, тему тощо. Тобто тему тут ще можна обрати якусь іншу. Ось. І постійно, якщо ви вносите якісь зміни, постійно необхідно ще раз публікувати. Ну, тобто, як зберігати зміни, тільки тут публікуєте постійно. Так, тепер коротенько я покажу, яке я вже створила портфоліо. В посиланні до цього відео, в описі відео додам посилання на сайт, на своє електронне портфоліо. Тут, бачите, такий банер я створила самостійно з допомогою Canva. На головній сторінці я тільки додала своє зображення, своє кредо, посилання на блог. У мене блог дуже тісно пов'язаний з сайтом в цілому, так, і електронний кабінет охорони праці. Тут це посилання за зображенням посилання. І я до головної сторінки пододавала підсторінки.
Візитна картка, підвищення кваліфікації, матеріали до уроків, дистанційне навчання, методична робота, уроки, заходи, цифрові інструменти, досягнення. Тобто на кожній сторінці розмежовано, можливо, можуть бути якісь інші, це не є правило, так, які мають бути сторінки, але ось які, знову ж таки, який матеріал можна додати. Це посилання, це зображення з підписом, ось тут десь відео YouTube вставлено, так? Ось тут карусель зображень, тобто є підпис і от можна гортати. Як? Дуже зручно створювати електронне портфоліо, зокрема з допомогою Google сайтів, адже все є під рукою, щоб постійно бачити динаміку своєї роботи і результати своєї роботи. Дякую за увагу!